Доброго дня, дорогі вінничани! Сьогодні ми з вами поговоримо про таке питання, де, як і за яких умов звичайні громадяни можуть встановлювати камери відеоспостереження. Зокрема, для себе ми повинні розуміти, що якщо це наша садиба або наша квартира, то, звичайно, ми маємо право встановлювати певні відеокамери. Однак, хотів би застерегти власників будинків, що якщо ваша камера знімає якийсь кусочок вулиці або, можливо, навіть і в частину подвір'я вашого сусіда, то в такому випадку ви можете отримати заяву, звернення щодо того, щоб або дану камеру вилучити, або повернути її таким чином, щоб вона не знімала зайвого. Фактично, відповідно до чинного законодавства України, ви можете знімати лише своє подвір'я, лише свою квартиру. Якщо ви в добровільному випадку не будете виконувати усунення даних порушень, то сусіди або ж і навіть власники прилеглих інших територій можуть звернутися до вас із скаргою, заявою, або ж і подати до суду позовну заяву для того, щоб все ж таки ви вчинили певні дії відповідно до чинного законодавства. Хотів би ще зазначити як окремо, що власники багатоквартирних будинків, зокрема ОСББ, також мають право встановлювати камери відеонагляду. Однак для того, щоб все відповідало чинному законодавству, потрібно розміщати інформацію про те, що в даному подвір'ї чи в даному під'їзді здійснюється відеонагляд. Однак хотів би зазначити, що особа, яка є на відео, знятий про неї матеріал, має право звернутися до власника камери для того, щоб вилучити певний відеоряд. Єдине, хто має право вести відеозйомку таємно, це є працівники різних правоохоронних органів, які здійснюють свою діяльність щодо викриття тих чи інших злочинів. Тому, якщо ви все ж таки вирішили питання поставити у себе в подвір'ї, в квартирі відеокамеру, сплануйте це так, щоб вона не шкодила іншим вашим сусідам і оточуючим.